Всім привіт, друзі! Нарешті ми дійшли до того, щоб записати вам відео про наш перчик гостренький. Такий хороший перчик, ви вже, я думаю, бачите. Давайте я трішки вам покажу. От, ось в такому стані у нас сьогодні перчик. І ми зараз про нього вам розповімо і будемо знімати врожай. Мене звати Анатолій, дружина Анна буде зараз це все діло обрізати, знімати наш урожай перчика гострого. Ми вже знімали з нього. Я не знаю вже навіть скільки плодиків, але все ніяк не можемо. Дотягнули до того, що знову пішли, дивіться, вже нові молоді. Зараз фокусує. От. Бачите, нові вже перчики, які біленькі такі. Це вже молоді, які наросли. От. І виходить, що ми зараз будемо їх, цей врожай знімати. Дивіться, а в нас перчик росте ось в такому двохлітровому горщику. От, тому і є у нього навіть в такому горщику можливість нав'язати до 50 перчиків. Ми рахували навіть не до 50, а 50 точно було. Це перший врожай його, ми його не встигли зняти і вже почав другий врожай йти. І зараз ми якраз хочемо записати відео для вас, як ми будемо знімати врожайчик, от, який у нас перчик, і трішечки по ходу будемо, розповідати, як за ним доглядати. Ви можете абсолютно спокійно вдома його вирощувати, він багаторічний, на підвіконничку десь поставили, на кухні чи де, і він вас буде просто радувати, ви будете його дьоргати собі потрошку, смакувати. Абсолютно скрізь підходить він. І маринували ми його, і так їмо, прямо який знімали. Дуже класний, гострий, ароматний перчик. Дивіться, ось у нас перчики, які також будуть такі ж. Дивіться, які гарні, гарні у нас саджанці. Уже на них є перчики. От я покажу, бачите, вже в'яжуть. Зараз сфокусуємо для вас. О, бачите? От. Єсть. Вон ми вже зараз, давайте я вам покажу, ми відставили просто вже. Бачите, які перчики вже. Тобто вже є і, коротше, чекають на свого хазяїна. Бачите, які класні. Це ми відібрали, яких вже нав'язались, а це ще вони в процесі квітнуть. Дивіться, скільки там квітів, ви бачите, да? Квітнуть, вони в нас такі Фіолетовенькі, біленькі, але вони при достиганні міняють колір, і всі вони стають абсолютно червоні. Так що, ну що, давай, мабуть, будемо знімати наш урожайчик, от, щоб уже далі наш перчик ріс.
Для того, щоб він ріс далі, потрібно зняти цей врожай, бо він тягне сок із нього. Для того, щоб
Ну да, ви розумієте, що одночасно все вже аж почав підсихати, мов, да? От, тому ми і перезрівший вже навіть, да.
він вже перезріває.
Тому ми вже вирішили записати відео коротеньке і показати вам. Дивіться, що хочеться сказати по цьому перчику. Перчик, ну, в принципі, абсолютно невибагливий. Це вже провірене сотнями штук, точно вам скажу. От, получається, він що, любить тепло, любить світло і не любить заливів. Що я маю на увазі? Якщо ви, наприклад, ну, пересадили свій перчик, да, там з півлітрового горщика, там в двохлітровий, в даному випадку у нас там в півлітровий горщик, літрові є. От, тому, якщо ви, наприклад, пересадили з півлітрового в двохлітровий горщик, ви гарно полили, і ми чекаємо, поки не підсохне знову земля. Перець не любить застою, він любить вологу, але він не любить застою, ну, реально цього, вологи, да? От. Це також, до речі, тропічна рослина. От, так що ми, канал у нас Тропічний сад, ми все по феншую. <laughs> От. Що ще?
Його підживлювати можна, але так як це, ну, їстівна культура, то потрібно біогумусом можна підживлювати.
Органічними підживлювати.
Або у кого є приватний будинок, зелене добриво, настій трави, да, туди можна перегною, настояти це 3 дні, і 1 літр до 10 літрів води.
Настій трави, да? От. Тобто 1 літр настою, получається, на 10 літрів води ми розбавляємо.
1 до 10, скажімо так, да.
Перед цим обов'язково треба пролити перчик, так, щоб коріння не попалило.
Да,
Ну, в принципі, як і всі рослинки.
перед добривом, да.
А потім, да, перед удобренням, а потім уже можна його поливати.
Такі маленькі тут позрізаємо.
Да, бачите, я вам скажу, я рахував, коли він зразу нав'язав, я рахував, було 48 чи 49 перчиків. Ну, це ми вже знімали, знімали, знімали і знову, ось дивіться скільки, ми вже зняли.
Та ми вже знімали.
Гляньте, зараз я покажу скільки. От, штук. Та тут вже, мабуть, десятків два.
І я вже переконсервувала там з ним багато, і в помідори клала його в баночки з помідорами, і баклажанчики консервували.
Бачите? Уже наче аж перезрівати, я ж уже бачу, аж підсихає так.
Да, да.
От. Тому
Оці всі жовтенькі трохи листочки можна зняти, бо вони вже так.
Це нормально, коли такі листочки деякі з'явилися, старіють просто-напросто.
Ну, вони старіють просто, да.
І коли ви вже зняли там, наприклад, другий врожай, і бачите, що листочки, ну, такі підсохли, сохнуть, то можна реально обрізати його, ну, гарно обрізати, ці сухі обрізати, і він далі, ну, почне нарощувати знову зелену масу, знову буде квітнути. Дивіться, ось ми реально зняли скільки, гляньте. І це ми вже, та більше, чим оце зараз ми зняли, вже ми його до цього зняли, так? Стиглого перчику. От. А зараз, дивіться, скільки знову уже молодих перчиків нав'язав. І дивіться, скільки квіток.
Скоро знову будуть.
А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 та 35. Це вже є 35 перчиків.
І 26 нарахувала я цих.
А ще це 35 уже зав'язаних. А ще ж вон, дивіться, ще ж квітне, бачите, ще будуть і будуть. Тобто знову десь до півсотні перчику. Реально, я дивився сьогодні перчик гострий, до речі, це так, математика, 250-300 гривень кілограм. Це якогось перцю ви пішли купили, а це ваш, який у вас буде рости. Тобто реально вже в цьому році ми за оці півроку зняли, виходить, десь уже 70 перчиків і знову десь 40 буде. От, ну от і порахуйте. І плюс у вас класна така жива рослинка, так це ж ваш перчик буде. Це ж ви його виростили, ви його будете смакувати. Він же ж особливий, коли ти його сам доглядаєш за ним.
А ще дивись, які є перчики, покажи. Ось такі.
А, до речі, бачите?
Ось такі ще у нас є перці. Вони такі низенькі, але тут так багато їх.
Да. Дивіться, якийсь він у нас, ми не розповімо, як ми його виростили, оцей іменно. Але дивіться, які листя на ньому незвичайні і дуже, реально він прям заліплений. Зараз я, ні, фокусує нормально. Дивіться, скільки він знову ж буде достигати, він такий бордовенький, стає бордовий, бордовий, а потім червоніє і стає червоний-червоний такий насичений колір.
Дуже класний. І ось ще
О, а, ось, до речі, бачите, це ми собі залишили, самі також смакуємо. От.
ось такий теж маленький, але такий кущик перцю прям, да.
Але класний, класний, так, мені подобається, мені подобається.
Дуже класний.
От, так що, ну отак от, бачите, який він, ось кольори, як він змінює, гляньте, бачите, і він достигне, достигне і буде червоненький гарний перчик. От, ну все, я рекомендую, да, ось двохлітровий горщик такий, достатньо, 2-3 літри горщика достатньо, щоб вирощувати ось такий перчик в домашніх умовах. Самі бачите, скільки у нас є перчиків, вони всі квітнуть, уже є Там майже на всіх маленькі перчики, вони ось почнуть вже зараз віддавати плодики, так що в описі в нашому будуть контакти. Ми, в принципі, відправляємо новою поштою. От, гарнющі такі перчики зараз. Бачите, ось що я говорив, що вже зав'язують, вони вже є перчики, але ще тільки початок. Ми реально його, коли пересадите ви вже в себе там 2-3 літри, то у вас буде ж аналогічний ось такий от результатик. Ми самі їмо, все органіка, все супер. Так що так, хто, до речі, не підписався ще до наш канал, підпишіться, будемо ділитися ще нюансами, не тільки по перчику, да? А от у нас є і бананчики, зараз, до речі, сфокусуємо. О, так, бананчики, є маракуя, лимончик, мандарин є, от, трішечки є, інжири у нас є, папайка ось у нас, дивіться, яка чудова, чудова вже росте, скоро буде квітнуть. Папайка є у нас, от, маракуя також є, трішечки, трішечки є рослинок у нас. І є ще, у нас шмула немає зараз, не пропоную. А, гуаява є, он росте у нас гуаява полунична. Гуава вже он скоро буде достигати ось у нас з плодиками. Коротше, є. Хто підписаний на мій канал, знає, хто не підписаний ще, підпишіться. Це, звичайно, у нас, ну, маракуя так собі, ви бачите, плодиків трішечки ось нав'язалося. Ну, я думаю, ви зрозумієте, про що йде мова. І квітне. У нас зараз 30 вересня, в такому стані у нас чудовому все знаходиться. Все, друзі, поки кому потрібно, спішіть за перчиками, бо перчики, ну, чесно, трошки вони розходяться. <laughs> От, тому що реально зараз сезончик йде на перчик, і він радувати буде вас, і зимою рости у вас буде, так що все ок. Все, пока-пока, до нових відео. Ставимо палець вверх для того, щоб хтось, можливо, побачить цей перчик і захоче. І також, ну, ми трішечки розповідали, як за ним доглядати. По суті, нічого складного. Все, пока.